Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. І знову пряжа у Світлани. Так, саме пряжа у Світлани. Я знову у Світлани Стукало замовила ще три бобінки пряжі. Тому що Світланка написала в групі, що буде замовляти пряжу на фабриці у виробника по дуже гарній ціні. То я так собі подумала, чому б не замовити ще три бобінки, тому що пряжі, як знають в'язальниці, пряжі багато не буває. І сьогодні я отримала цю посилочку, і зараз я її почну розпаковувати. Щоб не шурхотіти упаковкою, я упаковку зняла за кадром, тому що не всім подобається, коли розмотують посилку і шурхотить упаковка. І от перед вами такі шикарні бобінки. Загальна маса цих бобінок п'ять кілограм. Я дуже задоволена цією пряжею. Ось перед вами бобінка, вона така сіро-синього кольору. Камера передає цей колір. Це ось світло-сіра пряжа. І це бобінка кольору морської хвилі. Як заявляє виробник, ця пряжа товщиною триста п'ятдесят метрів на сто грам. Це українська вовна. Будемо підтримувати українського виробника. І по складу тут іде вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків хімволокно. Я дуже задоволена цією пряжею. Пряжа чистенька, я дивлюся, в бобінках нема ніякого сміття, нема ніяких лишніх домішок, немає, як кажуть, ніякої соломи. Дуже-дуже гарна пряжа. І кольори дуже красиві. Пряжею я задоволена. Але це ще ж не все. Коли я відкрила посилку, <laughs> ви знаєте, я була в шоці. Світланка мені ще подарувала ось таку гарнючу пасму. Боже, це неймовірна ниточка, дуже красива, дуже гарна. Зараз я її розмотаю, щоб ви побачили, які тут соковиті кольори.
Погляньте, які тут гарні переходи. Тут і зелений колір, і оранжевий. Дуже гарні переходи. Хочеться, як кажуть, все бросити і піти, піти перемотувати цю ниточку. Хочу сказати, що цю ниточку Світланка фарбує сама. Дуже гарно підібрані кольори, дуже гарно пофарбовані. Я навіть не очікувала на таку красу. Світланочка, дуже-дуже-дуже щиро дякую за такий подарунок. Я, я навіть не очікувала, що до мене приїде ще така краса. Тому, дівчатка, якщо у вас немає таких красивенних ниточок, замовляйте у Світланки Стукало такі фарбовані ниточки. Світланка фарбує, як я вже сказала, ниточки сама. Ниточки дуже гарні, красиві, і якщо буде в мене ще нагода, то я обов'язково замовлю такі фарбовані пасма. Посилання на канал, тобто посилання на групу Пряжа у Світлани, яка знаходиться у Фейсбуці, і ця ж група Пряжа у Світлани знаходиться в телеграм-каналі, я залишу внизу під відео в інфобоксі. Ну, а зараз я на деякий час відключуся, перемотаю цю красиву пасмочку і покажу, як вона виглядає в бунтиках. Ось і перемотала я пасмо ручного фарбування от такі бунтики. Погляньте, яка краса, дуже красиві ниточки. Я не можу налюбуватися цією красою. Гляньте. Ну, дуже красиві. Світланочка, дякую, дякую. І ще раз безмежно дякую за таку красу. Ну, хочу ще окремо подякувати за моталочку, яку мені подарувала Оксаночка Недошитко. Ось така моталка, тому що якби не було цієї моталочки, то не було б у мене таких красивих бунтиків. Ну що ж, тепер буду брати спиці номер три і до роботи. Буду в'язати шкарпетки. Зв'яжу, а потім знову до вас підключуся і покажу вже зв'язані шкарпеточки. Так що чекайте, буду показувати вам красу.
Друзі, вітаю! От і зв'язала я шкарпеточки із пряжі ручного фарбування, яку мені подарувала Світланочка Стукало. Ось такі гарні шкарпетки вийшли. Але в мене ще залишилося два невеличких бунтика. Ось такі. Я думаю, якщо я скомбіную ще з білою ниточкою, то в мене ще вийде одна пара шкарпеток. І от я вже додала білу ниточку Alize Comfort Socks і почала в'язати от такі шкарпетки методом Helix. Так що величезне дякую Світланочці за гарні бобінки. Дякую за дуже гарну пряжу ручного фарбування. Так що, дівчатка, підписуйтесь на групу Світлани Стукало, яка так і називається «Пряжа у Світлани». Ця група знаходиться у Фейсбуці і також в Телеграм-каналі. Дуже багато цікавої пряжі, і бобінної, і моточної у Світлани в цій групі. Проходьте, приєднуйтесь, і посилання на цю групу у Фейсбуці і в Телеграм-каналі я залишу внизу в інфобоксі під відео. А так ще, як я вже говорила, хочу подякувати Оксаночці Недошитко за моталочку, яку вона мені подарувала. Посилання на канал Оксани Недошитко, він так і називається Оксана Недошитко, я залишу теж внизу в інфобоксі під відео. Проходьте на цей канал, канал у Оксани дуже цікавий. Вона в'яже іграшки, дуже гарні, красиві, так що приєднуйтесь до цього каналу, підписуйтесь. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю всім натхнення, міцного здоров'я, віру в саме найкраще, а саме головне – віру в перемогу України над ворогом. Всім пока! До скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах.